Із програмою «Відроджені до живої надії» Славуту відвідала міжнародна організація «Слово життя». 17 молодих акторів-аматорів мовою театру говорили зі славутськими підлітками про проблеми наркоманії та СНІДу. Сценічна постановка базувалась на реальних подіях 20-річної давнини, що мали місце в Аргентині, Буенос-Айресі і стосувались життя двох молодих людей – Павла і Адріани. Історія, на жаль, трагічна. Вони рано спробували наркотики, далі був СНІД і життя обірвалось. Сповідь Павла і Адріани у виконанні акторів була надто переконливою. Загалом уся постановка талановито зрежисована, була емоційно сильною, що змушувало глядача затамовувати подих. Увага підлітків була прикута до сцени, і було помітно, що події їх хвилюють. Актори, а всі вони є київськими студентами і волонтерами водночас, змушують замислитись над тим, чому так у житті стається і як вберегтись від цього. Натомість пропаганди використання одноразових шприців, яке пропагує суспільство у боротьбі зі СНІДом, вони пропонують віру у Бога.
Мы не пытаемся привлечь людей в определенное какое-то вероучение. Мы даем идею того, что есть христианские принципы морали, и это стандарты. И если мы сегодня будем отлаживать любые стандарты для себя, тогда у нас нет никаких законов, тогда у нас нет никаких правил, тем более для молодежи, которая экспериментирует, пробует, необходимы какие-то стандарты. Вот, поэтому мы призываем к тому, чтобы люди могли думать на основании этих стандартов, а их решение – это где принадлежать, куда ходить, и свой выбор делать индивидуально, конечно.
Завершується постановка виходом акторів до зали і невимушеним спілкуванням з підлітками, які хоч і не мають стосунку до піднятої теми, але, можливо, мають інші проблеми.
Мы стараемся поднимать как раз актуальные темы. То есть всегда работая с молодыми людьми, мы стараемся находить личный контакт. Поэтому каждый человек, он индивидуален. И, может быть, кого-то совершенно не интересуют наркотики, но кто-то связан там с интернет-зависимостью там или с другими какими-то вещами. Поэтому мы стараемся работать индивидуально. То есть на данный момент вы видите, что люди общаются, да, то есть это просто хорошая возможность, да, кто-то, возможно, посмотрел эту программу, но понимает, что в его жизни нет наркотиков, но есть какие-то другие. Они могут сейчас поделиться, пообщаться, открыться, и мы можем дать совет уже индивидуальной форме.
З програмою «Відроджені до надії» міжнародна організація «Слово життя» уже один раз була у Славуті 10 років тому. Пройшов час, змінились актори, але незмінною залишилась проблема, від якої страждають і бідні, і багаті країни, заможні і незаможні люди. Для повторного приїзду сучасний театр запросили учасники славутського клубу «Ексіт», які пропагують здоровий спосіб життя. Це також молоді люди віком від 13 до 30 років.
З громадською організацією «Слово життя» ми познайомилися нещодавно, це наші друзі. Вони були перший раз в Славуті, тепер вони вже другий раз.
І ми поспілкувалися і побачили, що є дійсно потреба в тому, щоб вони приїхали, показали виставу, молодіжну виставу для молоді про наслідки ВІЛ-СНІДу. І, власне, наше спілкування, наші знайомства спільні, вони допомогли нам, щоб цю зустріч організувати. І сьогодні ми мали можливість її побачити.
Програму «Відроджені до надії» мали можливість цього разу побачити і у Шепетівці, Полонному та Понінці.